Надія Свердла п'ятнадцять років займається вишивкою стрічками. Вишиває на картинах, одязі, сумках, скрізь, де можна застосувати цю техніку. До Шолудьок завітала на гостини до рідних, з собою привезла виставку власних картин.
Тут уже не просто вишивка, а йде поєднання багатьох, багатьох технік. Виставляю на місцевих виставках, по Україні їздимо, по фестивалях.
Село Шолудьки лежить на лівому березі Південного Бугу, серед горбів і ярів. Наразі тут проживає двісті тридцять осіб. В історії воно згадується через видатного архітектора Владислава Городецького, який звідси родом та спорудив в Україні понад тридцять будівель.
Свято села на честь видатного архітектора Городецького В'ячеслава В'ячеславовича, який родився четвертого червня в нашому селі. У п'ятнадцятому році відкрили дошку меморіальну Городецькому.
Селяни тут живуть небагато, в основному займаються сільським господарством. Аби відволіктися від тяжкої праці, при клубі створили ансамбль.
П'ять років минуло в цьому році нашому колективу. В основному в нас співають жіночки-пенсіонери. А берегиня – це саме головне, що є в жінки. Значить, це берегиня, це хустка, це саме народне, саме дороге.
Завершальним акордом свята стало вручення подарунків мешканцям, які народилися в один день з іменитим городничим, щоправда, в різні роки. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.